На півдні України аеророзвідники Державної прикордонної служби України провели чергову успішну операцію. Під час патрулювання вони засікли ворожу вантажівку, яка перевозила не лише вантаж, але й екіпаж окупантів. Завдяки чіткій координації та професійним діям операторів безпілотних літальних апаратів, ворожий транспорт був знищений точним ударом, перетворившись на згарище. Але це не єдиний успіх наших героїв. На Куп'янському напрямку прикордонники розвідувально-ударного батальйону аеромобільно-десантних військ «Фенікс» з бригади «Помста» продемонстрували свою мужність та майстерність. За тиждень боїв вони знищили одну самохідну артилерійську установку 2С9 «Нона-С», три танки, дві бойові машини піхоти. Такі операції нагадують ворогу, що українська земля – це територія, де вони завжди зустрічатимуть гідний опір. Ми йдемо до перемоги, і кожен наш воїн робить для цього все можливе.